На майданчик в місто Одесу приїхало декілька нових партій з японськими міні-тракторами. Всім доброго дня! Якщо ви бажаєте та вам цікаво переглянути, які моделі і в якому стані до нас прийшли, тоді цей огляд саме для вас. Перший і найменший тракторець, який у нас буває, Kubota бі десять. Це повнопривідний трактор з двохциліндровим дизельним двигуном, який має потужність десять кінських сил та комплектується ґрунтофрезою. Ціна чотири тисячі умовних одиниць. Кубота А сто сімдесят п'ять, сімнадцять кінських сил. Коробка передач механічна з трьома діапазонами, оберт на місці та трьохточка. Є пам'ять навіски та додатковий гідроциліндр. Ціна такого п'ять тисяч сімсот доларів. Ще один малючок на чотирнадцять кінських сил. Янмар ка е чотири. Трьохциліндровий, коробка передач механіка, є додатковий гідроциліндр на навіску. Ціна чотири тисячі сімсот. Mitsubishi джі ес вісімнадцять. Дана модель випускалась з початку двохтисячних років. Середня база, є підсилювач керма, реверс коробки передач, навіска трьохточкова. Ціна шість тисяч шістсот доларів. І ще один Астік вже на дев'ятнадцять кінських сил. Це найпотужніший з даної серії. Такий буде коштувати п'ять тисяч вісімсот доларів. Янмар А Ф двісті тридцять. Трьохциліндровий, двадцятитрьохсильний трактор з реверсом. Він був попередньо заброньований, адже клієнт шукав саме таку модель і обов'язково на механічній коробці передач. Його ціна складала вісім тисяч доларів. А це двадцять третя куботка моделі ка ел, наступник моделі жи ел. Більш зручний, ергономічніший та новіших років випуску. Саме цей на механічній коробці передач. І ціна з фрезою дев'ять тисяч триста доларів. Янмар ер ес двадцять чотири. Модель на постійному повному приводі і має два діапазони коробки передач з реверсом. Ціна такого вісім тисяч доларів. Янмар Е Джі двісті двадцять чотири. Теж досить цікава модель. На каналі є огляд на подібну, тому кому цікаво ознайомитись, переглядайте. Ціна дев'ять тисяч доларів.
Наступний трактор Iseki T G двадцять один. Цей в повній комплектації. Є і підсилювач керма, і плаваючі режими навіски, коробка передач механічна з реверсом. Ціна сім тисяч сімсот. І крайній з ящика та найбільший з поставки Янмар А Ф шістсот п'ятдесят. На табличці двигуна вказана потужність п'ятдесят п'ять кінських сил. Швидкісний трактор з гідравлічною коробкою передач. Ціна сімнадцять тисяч умовних одиниць. Із наступної партії перший трактор Iseki T A двісті шістдесят три. двадцятишестисильний та повнопривідний, з механічною коробкою передач та реверсом. Ціна сім тисяч сімсот. Кубота джі бі сто п'ятдесят п'ять. Це оновлена модель від джі бі п'ятнадцять. Даний трактор має потужність п'ятнадцять кінських сил. Повний привід, механіка з двома діапазонами. Ціна п'ять тисяч шістсот. Янмарчик А Ф двадцять шість на механіці з реверсом, трьохциліндровий на двадцять шість кінських сил. Є підсилювач керма, ціна вісім тисяч шістсот доларів. Трактор довгої бази, класу побільше вже, Кубота ка ел триста. Коробка передач в нього гідравлічна з реверсом. Потужність тридцять кінських сил. Іде на задніх шинах розміром дванадцять і чотири на двадцять шість, а передні вісім на шістнадцять. Ціна одинадцять тисяч триста доларів. Маленький Янмарчик А Ф сто шістнадцять на шістнадцять кінських сил в ідеальному стані. Дуже популярний малюк за рахунок своєї комплектації. Навіска в нього трьохточкова, є трикутник швидкоз'єму фрези, коробка передач механічна та ще й з реверсом. Ціна шість тисяч доларів. Кубота ікс двадцять чотири. Середньобазовий рамний трактор з хорошим чотирьохциліндровим двигуном. Проста та надійна механічна коробка передач з чотирма діапазонами. Є підсилювач керма і ціна буде складати на нього сім тисяч триста. Mitsubishi ем те двісті один. Теж досить гарні комплектації. Є підсилювач керма, коробка механіка і реверс. Є оберт на місці. Потужність двадцять кінських сил. Ціна шість тисяч п'ятсот доларів. Друга модель Mitsubishi джі ес, проте вже потужніша на двадцять три кінські сили. Це перша відмінність, а друга те, що він спрощений по комплектації. Навіска в нього повністю механічна. Коштує він сім тисяч двісті доларів.
З кабіною Ж Л двісті вісімдесят один на двадцять дев'ять кінських сил. По стандарту є обігрівач та кондиціонер, які ми заправляємо теж обов'язково перед продажем. Коробка передач гідравлічна. Трактор теж був попередньо заброньований, тому перевіряємо і запрошуємо клієнтів в гості на огляд. Ціна, до речі, на такий дванадцять тисяч триста. Кубота Ж Л двісті вісімдесят теж не програє по стану від попереднього. А коробка передач механічна і з реверсом. шістнадцять передач вперед і назад. Також цей трактор був замовлений на Рівненську область. Ціна на нього дев'ять тисяч вісімсот. Крайній тракторець на сьогодні теж з кабіною, тридцятиодносильна Кубота Ж Л триста один. З виду дуже класний по стану. Напрацюванням, як для такого, ну зовсім невелике, там дві з чимось тисячі мотогодин. Трактор теж, до речі, замовлений і поїде на Кіровоградщину. Ціна такого була тринадцять тисяч доларів. Процес розвантаження добігає до кінця. Ми вам дякуємо за перегляд і нагадуємо, що гарні та надійні японські міні-трактори можна придбати в компанії Totus Traktor. До нових зустрічей!